Кремль отримав попередження про вбивство Путіна. Російські пропагандисти пишуть, що це ультиматум Трампа – або угода, або смерть. Так, американський журналіст Такер Карлсон днями заявив, що адміністрація колишнього президента США Джо Байдена нібито планувала усунення російського диктатора. За його словами, екс-держсекретар США Ентоні Блінкен буцімто активно сприяв ескалації конфлікту між США та Росією, зокрема через сценарій вбивства Путіна. Однак журналіст не навів жодних доказів щодо підготовки замаху на російського диктатора. Він також зазначив, що адміністрації Байдена був потрібен хаос як, цитую, захисний екран. Російські пропагандисти сприйняли цю інформацію як ультиматум Кремлю. У російських телеграм-каналах з'явилося повідомлення про те, що Путін може зіткнутися із, знову ж таки цитую, апоплексичним ударом табакеркою у скроню, якщо спробує діяти всупереч новим політичним реаліям, які встановлює адміністрація Дональда Трампа. Кремлівські так звані аналітики пишуть, що це, мовляв, не просто інформаційний вкид, а демонстративний постріл на випередження, що показує, хто тепер диктує правила. Якщо раніше йшла гра в гібридну війну, то тепер ставки підвищені. Або підлаштовуєшся під нову розкладку сил, або тебе усувають. Водночас керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній заявив, що у Кремлі правильно зрозуміли слова Карлсона. Трамп взяв курс на знесення Путіна. Також Загородній вважає, що це в більшій мірі послання російським елітам, яке полягає у тому, що, мовляв, прибирайте цього психа і будемо розмовляти, сказав він у інтерв'ю УНІАН. За його словами, Трамп розуміє, що вимоги Путіна нереальні, але таким чином тисне на Кремль, аби змусити диктатора піти на поступки, а також послаблює його позиції всередині країни. Крім того, за даними російського телеграм-каналу «Генерал СВР», політичний транзит влади в Росії завис у невизначеності. Крім того, за даними російського телеграм-каналу «Генерал СВР», політичний транзит влади в Росії завис у невизначеності через очікування рішень Дональда Трампа щодо війни та санкцій. Водночас економічна частина цього транзиту вже триває. Російські еліти займаються переділом власності, що супроводжується арештами, розслідуваннями та скандалами. Зокрема, нещодавні події навколо Wildberries є лише верхівкою айсберга. Кремлівські клани ведуть боротьбу за активи, а економічна ситуація в країні погіршується. Це може призвести до соціального невдоволення та посилення репресій.
Впливають більше от на цей пінг-понг, такий словесний, політичний, який відбувається з погрозами тому, того самого Трампа а, щодо додаткових санкцій, щодо додаткових мит для Росії. От, і мені здається, а, от те, на що росіяни ставили ставку, там, де вони дійсно вважали, що Путін такий досвідчений політик, а Трамп – це шоумен, ексцентрик, бізнесмен, от що вдасться швидко домовитись, то Трамп ще після свого першого президентського терміну вже давним-давно перетворився на political animal, таку дійсно людину, яка знає, чого він хоче досягти і, і якими кроками. І, звісно, що от такої якоїсь позиції, яка б дозволила зідзвонитися, швидко досягти якихось домовленостей, її немає. Тому і термін збільшився до ста днів, і глобально ніхто ж не дає ніяких гарантій, що а, от цей період, який був визначений як необхідний для того самого Кіта Келлога, для того, аби підготувати якусь умову, це не означає, що він а, закінчиться якимось результатом, тому що а, російська агресія проти України, загалом ситуація геополітична, вона набагато більш складніша, ніж передвиборчі обіцянки будь-якого політика, навіть якщо це Трамп.
От е, стосовно заяви Володимира Зеленського, от каже український президент про те, що насправді Дональд Трамп, якщо захоче, він зможе закінчити війну в Україні і примусити Путіна е, до миру. Говорить про те, що е, риторика Трампа нинішня, так, на адресу диктатора є справедлива і чесна, і якщо е, і що з огляду на цього диктатор просто боїться сильних лідерів і е, закликав посилити тиск на Путіна з Трампа Володимир Зеленський, і, зокрема, і не лише Трампа, а й Китай. Так само каже, що Китай має долучатися для того, щоб досягти мир та були більше широкі гарантії безпеки. Як гадаєте, яку роль, яку роль може тут зіграти Китай? Недавно теж Newsweek писали про те, що зрештою навіть сам Трамп не знає, чи варто домовлятися з Путіним, оскільки Росія – це слабка країна, і він трохи навіть розчарувався у цьому, і буде, буде більше орієнтуватися на Китай.
Ну, дійсно, тут е, з цим складно не погодитись, що ключі від політичних глобальних рішень Росії, вони знаходяться в Пекіні, але чи, за, чи от є запитання, чи зацікавлений Китай в тому, аби досягти якогось мирного врегулювання на засадах, які були б цікаві Сполученим Штатам. Так, ми розуміємо, що вже якийсь певний період часу, умовно там п'ять-десять років, світ знову повертається до такої е, диспозиції біполярності, як це було до розпаду Радянського Союзу, і є два е, центри притяжіння. Один з них в Вашингтоні, інший в Пекіні. І дійсно Китай за рахунок своєї е, економічної експансії збирає все більше країн навколо себе, створює альтернативні формати, е, той самий БРІКС, який розширюється і який має е, замінити собою джі двадцять, наприклад. І очевидно, що все це робиться не для того, аби підстелити Сполученим Штатам соломку в якихось політичних питаннях. Російська агресія проти України в геополітичній стратегії Китаю виглядає досить зрозумілою. Вона ще більше поглиблює залежність Путіна від Сі і його режиму, і взагалі його існування. Це ще більше можливостей купувати дешеву російську енергетику.
Тут в першу чергу мова йде про нафту і газ, тому що а, в умовах санкційного тиску, в умовах обмежень комунікацій бізнесових Росії з Європою, то, як ми знаємо, єдиним а, великим таким партнером, хто купує російські енергоносії, є Китай. Інша історія, так само Китаю важливо а, і політично, і а, ресурсно виснажувати наших західних союзників, виснажувати Сполучені Штати, виснажувати Європу, демонструючи при цьому, що сьогодні ні в Європі, ні в Сполучених Штатів не вистачає ресурсу для того, аби, ну, притиснути до стінки Путіна і досягти умовно глобальної цілі, да, розширення західного світу вже повністю, да, і вступу України в НАТО, і от невідворотного такого а, сигналу для Путіна, що його сфери впливу зменшуються а, дуже швидко. Так, ми це бачимо умовно на Близькому Сході, ми бачимо це на півночі Європи в контексті вступу Фінляндії в Північно-Атлантичний альянс. Але от для Путіна останні такі його а, спроби демонструвати себе як великого політичного гравця – це саме його агресія проти України. От і, і західний світ не може однозначно поставити це питання, і це лунало неодноразово в той самій книзі резонансній, про яку зараз багато говорять, Еда Вудварда, журналіста Вашингтон Пост, «Війна», де він каже, що головною метою допомоги і взагалі активності на міжнародній арені команди Байдена, вона впиралась не в те, аби дати Україні можливість перемогти, а в те, аби не допустити певної ескалації, аби зберегти цей статус-кво. От, і з приходом Трампа зараз от дуже відкрите питання, а як будуть розвиватися події далі, далі, тому що його критика в адрес, в ад-, на адресу демократів, вона м, багато з ким, багато ким сприймалась е, як е, бажання Трампа у, домовитись з автори-, з авторитарними лідерами, там, умовно, Сі, з Путіним, з е, Кім Чен Іном, і віддати їм на поталу Україну. І це був би такий а, дружній з його боку акт припинити Україні на-, надавання е, зброї, прип-, припинка політичної, фінансової підтримки. Але, як ми бачимо, цього не сталося. От, і е, в глобальній геополітичній грі от, е, поки що нема позиції так само Китаю. Якщо ми згадаємо величезну кількість заяв, які лунали від їхніх офіційних спікерів, то всі вони підкреслюють історію, в рамках якої вони начебто проти війни, а, але не говорять а, про необхідність збереження українського суверенітету. Вони при повній залежності Путіна від них і економічній, і політичній не роблять кроки, аби а, ну, вставити в якісь зрозумілі рамки скаженого диктатора. Тому очевидно, що в розрізі китайського розуміння російська агресія проти України, вона загалом вкладається в їхню стратегію.
А, до речі, теж Володимир Зеленський же ж в інтерв'ю Fox News сказав про те, що свого часу США відмовилися допомагати Україні зброєю, а саме це було перед повномасштабним вторгненням Росії в лютому двадцять другого року, що тоді йшлося про те, що у разі вже вторгнення американці нам допоможуть. І ми перші дні все робили своїми силами, говорив президент Зеленський. І це ж говорить про те, як ви кажете, що Байден не хотів, щоб була ескалація, там, мабуть, не хотів там Третьої світової, чи чого він боявся. Тут де гарантія, яку ж політику буде Дональд Трамп вести у разі, коли він зрозуміє, що там росіяни там не йдуть на переговори, не йдуть на поступки, як говорить Рубіо, так, що обидві сторони мають йти на поступки. Питання, де буде ця червона лінія? Тобто, який план Б? От ви кажете, це санкції, так, які можуть бути введені проти Росії, наскільки вони будуть ефективними, наскільки погодиться Саудівська Аравія е, е, замістити російську нафту і щоб взагалі витіснити Росію з ринку, якщо це взагалі можливо, так, країни ОПЕК. Ну, тобто, яка тут перспектива?
Ну, дивіться, щодо перших днів повномасштабного вторгнення і періоду до нього, тут, я думаю, що не можна казати, що американці зовсім не, не допомагали, тому що всі ми пам'ятаємо, що прилітали борти і привозили там ті самі джавеліни, інші протитанкові системи і певну ще номенклатуру зброї. Але загально, дійсно, в всіх цих стратегіях Ц Р У, Пентагону була історія в тому, що вони не розраховували, що Україна зможе вистояти. І вони не вірили ні в український дух, ні в українську владу, яка залишиться на місці і буде таким символом опору для багатьох людей в країні. Тому і не було її. А вже потім, там, після перших двох-трьох тижнів або місяця, коли зрозуміли, що українці дають від коша, що українці можуть а, от, врегулювати кри- кризову ситуацію, да, і, і вийти зовсім в іншому статусі в, після величе, після широкомасштабної російської агресії, це стало для них тригером допомагати. Але водночас обсяг дійсно був недостатній, і про це говорить і українська влада, і про, про це говорять ті самі оглядачі західні, і розуміють насправді навіть представники команди Байдена, які там сьогодні видають себе чи не, чи не найбільших, за не найбільших героїв. Хоча по факту ми розуміємо, що їхня така доволі обережна політика коштувала, на жаль, нам найціннішого життя українських захисників і захисниць. От. Але щодо конструкції майбутніх перемовин, дійсно, мені здається, що в Трампа вважають найбільш дієвим методом це саме економічний і санкційний тиск на Росію. І от така риторика, яку сьогодні він використовує, має підвищити тиск на Путіна і сприяти тому, що от російська сторона буде готова відійти від неадекватних запитів, які сьогодні вони демонструють як свої основні позиції в рамках потенційних перемовин. Але водночас ніхто не виключає, що може не спрацювати ця риторика. Так, ми розуміємо, що російська економіка зараз знаходиться в скрутному становищі. Як би вони не демонстрували на широкий загал, що в них все окей, що вони навчились обходити санкції, це є тільки частиною правди, тому що величезна кількість їхніх оборонних підприємств функціонують виключно за рахунок того, що беруть кредити в банках, які не повертають. І от ця, а, цей, цей, ця мильна, мильна бульбашка, вона збільшується і збільшується і збільшується. І якщо от колесо на глиняних ногах трошки підштовхнути, він може розвалитися, що в принципі означатиме кінець і режиму Путіна, і не тільки це умовно буде не тільки неуспішна воєнна кампанія в Україні, це в принципі може означати такі і децентралізаційні процеси всередині Росії, і, в принципі, ну, таку дуже відчутну турбулентність політичну всередині цієї держави. От, а, але водночас певний запас міцності в росіян все-таки існує, і не виключено, що Путін не захоче погоджуватись на ті умови, які є, а, тому що він же так само марить якимось своїм спадком, да, і от всі ці його а, бредові промови перед повномасштабним вторгненням і вже в рамках а, оцих майже трьох років з тим, що ми воюємо з росіянами, він бачить себе якогось, якимось імператором, там, собирателем земель русських і так далі, і тому подібне. Але при цьому тут є голі факти, які е, доводять протилежне. Ну, після повномасштабної агресії і дня вторгнення Росія отримала понад тисячу кілометрів додаткових безпосередньо своїх кордонів з НАТО після вступу туди Фінляндії. Росія втратила вплив на Кавказі, втративши Вірменію, яка сьогодні після того, як О Д К Б не спрацювала для них в рамках азербайджанського конфлікту, переорієнтовується на Францію. Є Близький Схід, де впав режим Башара Асада, і тепер там головним є Реджеп Тайп Ердоган. Через це в Росії проблеми з тим, аби логістично зв'язувати свої інтереси в Африці. От, і все це просто як пісок крізь пальці Путіна кудись зникло. Єдина точка для нього якоїсь політичного символізму зараз залишається Україна. Тому очевидно, що він також не готовий йти на якісь великі поступки і готовий буде поставити все, все на зеро для того, аби там зберегти, що в його уявленні може бути певним спадком і те, завдяки чому він може залишитись в книжках з історії не як якийсь негідник і лузер, а як якийсь великий російський лідер. Хоча я думаю, що в нього цього зробити не вийде. От, тому на противагу цього риторика економічна економічних санкцій також так само може не спрацювати, враховуючи той ще факт, що Росія живе в авторитарному суспільстві, де нема а, якоїсь і свободи слова, нема а, пасіонарності всередині суспільства, то я думаю, що Путін викрутить все до останнього в росіян для того, аби спробувати досягти своїх амбіцій. Тому от я думаю, що американці від риторики економічної, від оцих спроб а, залагодити, оцих спроб натиснути і отримати а, важливий для себе результат, можуть перейти до більш практичних дій, а саме надання Україні нових номенклатур зброї, пошуку воєнних рішень, так само на фоні такої активізації з боку Європи, яка розуміє всі загрози, да, що якщо буде слабкий Трамп, якщо Україну, Україн, український інтерес зіллють, то в принципі вони будуть наступними, тому що вони не готові а, промислово, вони не готові а, своїми суспільствами воювати, вони, в принципі, їхні армії недостатньо великі, тому що всі а, читали Френсіса Фукуями і вірили в кінець історії і не здогадувались, що на континенті європейському може бути величезний конфлікт. Тому от а, вся ця історія, яка відбувається, дійсно американці хочуть а, досягти а, якого, якогось ceasefire, зупинки війни, і це буде великою перемогою Трампа. Але явно вони так само не готові здавати власні інтереси і повторювати сценарій, який був в Афганістані у Байдена, з таким, ну, прямо скажемо, позорними відходами і, і, і тим, як це повпливало на імідж Америки по всьому світу. От Трамп явно цю історію повторювати не хоче. Тому історія ста днів може перекочувати.